Коли м'язи нашого підборіддя спазмовані, то наш профіль стає схожим на профіль Баби Яги. Це можна виправити за допомогою легкого щоденного самомасажу. Спочатку розслабимо круговий м'яз рота, тому що саме в нього вплітається м'яз підборіддя.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy
Погладжуємо зону підборіддя і розслабляємо наш м'яз. Фіксуємо нижню губу пальцем однієї руки, а другою витягуємо підборіддя вперед. Попрацюємо із кріпленням м'язу підборіддя зсередини рота. Виконуйте ось такі рухи. Слідкуйте, щоб руки були чистими. Попрацюємо із зв'язкою підборіддя ось таким чином.
But I wish there was a
Тепер працюємо із заломом на підборідді. Глибоко, а потім поверхнево.